Привіт, друзі! Моя підписниця і до того ж юна юристка стверджує, що першокурсники просто не виносять теорію держави та права е, в юридичному університеті чи на юридичних факультетах. Я з цим згоден, бо по собі знаю, коли я навчався е, на першому курсі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Пам'ятаю, дві тисячі двадцять перший рік, другий семестр, склав першу сесію, і до того ж з теорії права був не відразу іспит, він був лише у другому семестрі. Я так злякався спочатку, але був диференційований залік, і та й взагалі, знаєте, я в той час теорії права боявся як вогню. А Сергій Васильович Прийма, кандидат юридичних наук, доцент і мій викладач з теорії права, мені каже: Валера, Валера, ти не тему з юридичної аргументації пропустив, ти півжиття втратив. Ну, поставив мені двійку, а в мене був, знаєте, синдром відмінника, так званий, і я вирішив цю двійку відпрацювати. Бо не хотів, скажімо, очернити свою навчальну репутацію в університеті. Ну, таким, таким чином я пересклав тему юридична аргументація. Ви знаєте, навіть зараз у мене є додаткова дисципліна, скажімо, студії з юридичної аргументації. Ну, це, по суті, логіка, але взагалі юристи не стільки логікою, скільки теорією права керуються і повинні керуватися. Прокурори, судді, адвокати, юристи департаментів органів місцевого самоврядування, будь-хто з правничих фахівців мають рано чи пізно скористатися, скажімо так, азами теорії держави і права, адже рано чи пізно ми можемо помилитися в тій чи іншій ситуації, і рано чи пізно нам доведеться, ви не уявляєте, аж десять разів перечитати лише одне положення, один параграф. Ну, дякувати Богові, я теорію права добре знаю. Я склав іспит, ну, так, автоматом, четвірка, а курсову роботу здав на п'ятірку, тому право бути. А ще я випускаю завтра пісню про виборчий кодекс. Закон понад усе.